Сьогодні ми хочемо зосередити свою увагу на великому дорученні, тому що це одне з дуже важливих істин, які є для нас важливих у виконанні. Це як заповідь Ісуса Христа для нас до виконання. І це одна з фінішних вже тем, які, які в нас є, власне, в цьому огляді всіх доктрин. Отож, тема «Велике доручення». Я думаю, що всі ми пам'ятаємо, але нагадаю, текст з Євангелії від Святого Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш написано. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Це слова Ісуса Христа, одні з останніх слів, коли Він проголошує перед тим, як піти від учнів. Учні дуже хвилювалися і переживали про те, що має бути опісля. Пам'ятаєте, Ісус готував, мені потрібно буде постраждати, але я воскресну. Він постійно їх готував до нового сезону, нового етапу їхнього життя. І ось тут Ісус промовляє саму велику заповідь, яку Він залишає для учнів, для учнів, яких Він навчав, споряджав і давав їм все необхідне. Є інший текст також, який доповнює це доручення, друге Матфія, другий розділ, другий вірш. Апостол Павло, пишучи до Матфія, говорить про продовжену дію, бо апостола Павла, ви знаєте, не було в першій е, команді Ісуса Христа, він же був покликаний згодом. І він передає Тимофію, тому що він же прийняв відповідальність для язичницького, для язичницьких народів, сегменту церкви, тому що якщо перша апостольська церква, вона була на початку зосереджена більше для єврейського, ізраїльського, а вже потім вони через гоніння вони розширювалися, то апостол Павло приймає відповідальність відразу для язичницьких напрямок, і він говорить такі слова. А що чути від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчити. Давайте ми зараз скажемо, слава Богу, що вони зробили свою роботу. Слава Богу. Послухайте, якщо вони не зробили своєї роботи, і апостоли, і Тимофій, і інші, ми би тут сьогодні не були. Тому те, що вони продовжували благовістити, ми сьогодні це насіння, котре було посіяне колись, і хтось взяв відповідальність за проголошення цієї Євангелії. І вона діє і продовжує говорити. Коли ми дивились на цей перший текст, написано, тож ідіть і навчіть. Оце слово «навчіть», воно має більш глибинніше значення. Точний переклад «зробити учнями». Що таке учень? Учень – це той, хто максимально відтворює або має ті знання, котрі проголошує вчитель. Той, хто здобув ці знання. І в юдейській системі навчання був принцип, що учні ходили з ним постійно. Ходили постійно з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, Ісус Христос приходить, кличе їх, і вони йдуть за ним.
І вони постійно шукали навчитися. Пам'ятаєте, як вони до Ісуса зверталися? Раві, равуні, в різних словах, в різні люди до нього зверталися. Це визначало учителю. Вони говорили, зверталися до нього, тому що вони розуміли, що вони хочуть перейняти систему його цінностей, систему, яку цілі, які він ставить для того, щоб виконати. І якщо ми уважно подивимося, є таке, е, є така шкала від е, шлях зрілості, від невір'я до зрілості. І в Писанні він описується п'ятьма етапами, або точніше п'ять е, е, рівнів, п'ять відносин, коли з Ісусом мали різні люди до того моменту, коли вони вже були максимально зрілі. На першому рівні це ходіть і побачите. Якщо ви уважно читаєте Писання, був момент, коли Іван Хреститель говорить, проголошує про Ісуса Христа, що ось агнець. І учні, котрі поруч нього, вони, чуючи це, підходять до нього і питаються, а де ти живеш, вчителю? Вони хочуть знати, що більше. І оце той момент, коли він каже, ходіть і побачите. Тобто він кличе їх трошки більше познайомитись з собою. І на кожному етапі зрілості все починається від того, що ми хочемо більше познайомитись з Богом, більше зрозуміти, що Бог для нас приготував. І це той перший етап, коли перший крок, коли людина починає вже ближче йти до зрілості, до віри. Потім є другий етап, коли відбувається покайтеся і віруйте, коли, коли вже звучить чітке Євангеліє, коли є і знання, і правда про гріх, і про наслідок гріха, і про те, що можна отримати в Ісусі Христі як спасіння. На третьому рівні це вже слідувати за Христом, це вже коли святість Ісуса Христа, Його праведність має відображатися в нашому житті, тому що ми маємо зрости до міри росту Христового, як пише апостол Павло, тобто має відбутися Павло, як має відбутися трансформація особистості, коли вже Христос відображається в нас і в нашому житті. На четвертому рівні, пам'ятаєте, вже Христос декого кличе, каже, ходіть зі мною, я зроблю вас ловцями людей. Тобто я буду вам дам конкретну місію, завдання, певне доручення, яким ви маєте жити, чому ви маєте пробувати. І на п'ятому рівні, ви пам'ятаєте, він же говорить, я вас посилаю, тож ідіть і навчіть всі народи. Тих п'ять рівнів від зріл, від е, невір'я до моменту, коли люди взагалі нічого не знають про Бога, до моменту, коли вони вже стають зрілими і вони готові вже самі бути виконавцями великого доручення. Ух, дуже гарно працює. Скажіть, будь ласка, хто знає цих людей? Це їхні фотографії, наскільки це можливо в той період. Тоді не було таких хороших технологій, як зараз, тому фотографії робили отакі, робили їх з глини, з гіпсу, з бетону, хто що знайшов, з того робили їхні фотографії. От якщо ви подивитесь на цих людей, які, які ви побачите ознаки? Задумані, філософи бородаті, один не бородатий. <laughs> Цікаво, що один молодший. Ви помітили, троє зображені більш вже старшої групи людей, один зовсім молодший.
Вже трошки сказали, філософи сказали, це дуже гарний натяк на те, хто, хто були ці люди. Тут напереді ще є вільні місця, якщо потрібно, другий ряд, то тут він не повністю вільний, то можете зайняти, буде для вас зручно. Є імена чи ні? Чи, чи просто визначення категорії? То хто? Піфагор. Окей, га. Геродот, добре. Ще які варіанти? Поки що все Марко пропонує. Ще якісь може варіанти? Олександр Македонський, одного вгадали, добре. Олександр Македонський. Той, що самий молодий і без бороди. Є й Сократ. Я, я вже трошки зроблю. Сократ, Платон, Аристотель, Олександр Македонський. Дуже цікаво, це, це люди, котрі е, побудували, ну, скажімо так, навіть, навіть сучасну філософію. Вони були тими, хто продовжували формування, розуміння, для чого живе людина, і взагалі вибудування навіть державного устрою, етики, моралі і багатьох інших закладин, основ, якими ми зараз досі використовуємо. До речі, Сократ нічого не писав. Якщо, до прикладу, говорити про цих, вони залишили після себе якісь там нотатки, то Сократ нічого не писав, все, що він говорив, він говорив лише устами діалогом з Платоном. І Платон вже в своїх роботах фіксував, як говорив Сократ. Я думаю, що ви чули таку істину, таку, таку фразу «Платон мені друг, але істина дорожча». Чули таку фразу, так? То це про двох з тих, з тих людей. Але про що я хочу тут сказати, підкреслити саме важливе. Дивіться, якщо ви уважно подивитесь на цих людей, всі вони були вчителями і учнями. Сократ навчав Платона, Платон навчав Аристотеля, Аристотель навчав Олександра Македонського. Це все дуже видатні і визначні люди. Чому? Тому що один, маючи якесь знання, передає наступному, наступний, беручи ці знання вже як основу, як відправну точку знань, продовжує розвивати цю думку і продовжує вкладати в наступний рівень знань, якби розвиває цю думку, відкриває, розкриває цю думку. І так до кінця. Я знаю, що ми можемо сказати, що знайти в них якихось там багато недоліків, хтось там щось наговорив, вони не вс... Давайте так, ми зараз всі дуже мудрі, знаєте чому? Тому що в нас є повна Біблія, в нас є вже Google, у нас вже є чат джі пі ті, у нас вже є купа друзів, перечитали купу книжок, і ми все дуже знаємо. Вони були на етапі відкриття світу, відкриття взагалі логіки, розуміння про світ. Але вони були учні і вчителі один одного. Якщо ми уважно порозумі... подумаємо про це, насправді учнівство – це не просто служіння інформації, а служіння трансформації. Що я хочу тут сказати, я розумію, що якщо ми определяємо, що Євангелія – це лише інформація, вона не досягає свої, свої цілі. Вона має преобразити нас. І сила в Євангелії є. Писання говорить, що в Ісусі Христі, явленому Слові, для нас. Пам'ятаєте, споконвіку було Слово, і Слово було Бог, і Слово було Бог. Пам'ятаєте це формулювання з першого Івана? В Ісусі Христі розкривається ця глибина благословіння для нас, зміни, преображення нашого єства. Ми можемо перейти від невір'я до великої зрілості і до готовності посвятити своє життя в ім'я Ісуса Христа. Те, що зробив Господь для нас, віддав своє життя для нас. І пам'ятаєте, коли основна думка Євангелії, кожен, хто хоче йти вслід за Христом, має зректися себе, взяти свого Хреста і слідувати за Христом. Це те завдання, котре має трансформувати нас від життя в своє ім'я, життя імені Ісуса Христа. Тобто, коли воно трансформує, змінює, преображає нас. Давайте трошки поговоримо про екосистему церкви. Я думаю, що це знайомий текст, перше Коринтян, третій розділ, шостий, десятий вірш написано. Я посадив, апостол Павло говорить про себе, я посадив, Аполлос поливав та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божим співпра... Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею, згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, і я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Дуже важливо зрозуміти, що насправді ми всі рухаємося в певній екосистемі взаємодії, як Бог определяє церкву. З одної сторони, ми спасаємося всі через особисту віру. Правда, от ми спасені не вірою когось, ми спасаємося особистою своєю вірою. Тобто в нашому серці має зародитися зерно віри і розростатись. Але поруч з тим Господь посилає і посаджує нас в церковне середовище, в церкву, певну групу людей. І ми взаємодії один з одним маємо виконати певну функцію, певну дію для того, щоб відбулося продовження проголошення Євангелії. І то, що дуже схоже, як зображено, від насіння починається паросток, потім розростається, вкорінюється, появляється якийсь цвіт, потім появляється плід, і потім в плоді знову є певне насіння. І от нам важливо розуміти, що ми маємо бути людьми, з одної сторони ми вже є плодом, але з другої сторони маємо бути насінням для того, щоб хтось інший отримав вістку спасіння. Тому що без того сили і того пізнання нашого особистого ми не зможемо продовжити Євангеліє благовістя. Ви знаєте, одна з особливостей, чому Писання говорить про те, що кожен має бути готовий дати свідчення за своє життя. Пам'ятаєте, так Писання говорить, ти маєш бути готовий дати свідчення за своє життя. По-моєму, Михайло Пічний чи Микола Смольський, не пам'ятаю, хто з них часто говорили, ти маєш бути готовий, Пічний, померти, Проповідувати і молитися. До трьох речей, коли ти кажеш, ти маєш постійно бути готовий до тих трьох речей, каже, померти, проповідувати і молитися. І отут щось дуже схоже, ми маємо бути активними учасниками Божого процесу і Божої дії. Отож, трошки про, про успішне благовістя. Знати Писання. Одна з особливостей, якщо ми хочемо успішно благовістити, ми повинні розуміти, як Бог побудував взагалі питання творіння людей, тому що одне з перших означень – це людина, звідки появилась людина, куди вона йде. І Бог розкриває історію творіння, тому що коли ми дивимося вже в Євангелії, Новий Завіт, Євангеліє, ви пам'ятаєте, Матвія, Марка, Луки, Івана, вони розкривають вже саме життя Ісуса Христа, тобто добру новину в Ісусі Христі. Але коли ми говоримо про все Писання, Старий Завіт, він говорить історію формування взаємовідносин з Богом, гріхопадіння людини і всього іншого. Христос лише приходить як той відкупитель в певному сезоні історії людства. Тож нам потрібно знати Писання, розуміти, що відбувається, розуміти, як, з чим воно поєднується, тому що Біблія, якщо уважно подивитися, вона дуже має багато перехресних між собою поєднань. Хоча автори різні, історія написання різна, а мови написання книги дуже різні, але всі вони перехрещуються. Це означає, що був один хтось, хто надихав це все, і він формує свій план спасіння і викуплення. Отож, знати Писання, розуміти Писання, досліджувати Писання, знати Євангеліє. Що це означає? Це трошки глибше. Це коли ти вже пізнаєш Бога і знаєш добру новину свого життя. Тому що є е, професіонали, котрі, знаєте, наймаєш на роботу, і вони професіонали в усьому, але вони особисто не розуміють, що за цим стоїть. От ти не можеш ділитися тим, що не трансформувало твоє серце. Ти мусиш особисто пережити і знати це Євангелія зсередини. Тому що ти не можеш передати Божу благодать, якщо вона в тобі не всередині. Ти мусиш переживати, нагадувати собі це Євангеліє і жити цим Євангелієм, розвивати служіння благовісника, тобто вчитися говорити, спілкуватися, побороти якісь певні особисті переживання, страхи і мати щирі взаємини з Богом. Тому що Господь подарував нам Духа Святого, і одна з обітниць, коли Господь дарує Духа Святого, Він каже, ви будете свідками моїми, і саме для того відбувається спорядження потужною силою Духа Святого, для того, щоб ми були тими, хто проголошує. Що потрібно для того, щоб яка проповідь успішного благовістя? Має бути чітке розуміння, що є гріх, тому що все, що ми проходимо, це є наслідок гріха. Знаєте, сучасна, сучасний підхід дуже часто говорить, винуваті всі. В Німеччині Гітлер казав, що винуваті євреї. Якщо б не євреї, ми б жили добре. В Радянському Союзі завжди були якась, якісь вороги, яких ми знищимо і потім будемо жити добре. Завжди хтось визначав когось крайнього і казав, якщо б їх не було, все було б добре. Для українців хто проблема? Добре, ви знаєте, я не буду питати голос. Тобто завжди хтось шукає якогось крайнього, хто в чому проблема. Але насправді ми хочемо перекласти відповідальність з себе на когось.
І от правда про гріх – це означає, що є особиста твоя провина, і для того, щоб ти змінився, тобі потрібно прийти до того, хто може забрати цей гріх, цю проблему, зцілити, трансформувати тебе і дати нове життя. І от нам дуже важливо, коли ми проповідуємо Євангелія, пояснити людині, що проблема не в сусідах, проблема не в корупції країни, хоча це проблема, але основна проблема – це особистий гріх і особиста проблема, коли ти мусиш пережити оце оновлення, звільнення від Бога, і лише спасіння можливо в Ісусі Христі. Немає іншого шляху. Лише одним іменем ми можемо бути, отримати спасіння, і лише в імені Ісуса Христа. Ми мусимо чітко сказати, що не просто прийди до церкви, і ти будеш спасений. Знаєте, дуже часто люди говорять так: прийди до церкви, і в тебе все буде добре. Прийди до церкви, і ти змінишся. Прийди до церкви, і тобі допоможуть. Прийди до церкви, і щось. Церква сама собі має силу на спасіння. Вона місце трансформації, як інструмент. Так, це може бути присутнє, але спасіння дарує лише Ісус Христос, жертва Ісуса Христа. Має бути чітке розуміння покаяння, коли людина визнає, що мій попередній досвід – це не той досвід, який напрямок руху мого життя, він був правильним. Я хочу жити за правилами, за законами, за принципом Ісуса Христа. Я більше не покладаюся на свої сили, я довіряю своє життя Богові. Тому ми досліджуємо Боже Слово, щоб більше знати, як поступати, тому ми в молитві перед Богом виливаємо свої, тому що ми уповаємо на Нього. Відбувається цей момент покаяння і усвідомлення. І має бути четвертий елемент – це прийняття прощення. Ви знаєте, що я помітив? Я помітив, що дуже часто люди покаялися, і вони ходять по кругу. Оце каються, каються за кожен новий гріх. А має бути це розуміння і прийняття того, що Господь тебе простив, ти нове творіння, ти вже в новому етапі. Тому що диявол, він буде за тобою ганятися. В нього стільки тих духів, які літають і шукають тільки кого пожерти. Пам'ятаєте, як пише апостол Петро? Він каже, він імітує лева, шукає, як пожерти кого. Тобто він постійно буде агресувати на тебе. Але ти маєш прийняти те, що ти вже прощена людина, нове творіння, Господня сила в тобі, і ти маєш силу до нового життя. Тому про це треба сказати, що Господь простив, оновив, щоб людина вийшла з того порочного кола, а, такого, знаєте, постійного, не знаю, муки, тягара і всього іншого. Хочу вам нагадати ще одного а, євангелиста, місіонера, дуже цікавий випадок. Це є канадійський медик Вільям Леслі. Він приблизно в тисяча дев'ятсотому, там на початку десятому, дванадцятому році вирішив поїхати служити місіонером в Конго, в такі, знаєте, запущені регіони, де не було ні цивілізації, нічого не було. І він служив там племенам, дуже довгий період служив. Якщо не помиляюсь, сімнадцять чи вісімнадцять років він там служив, постійно посвятився, виїхав з цивілізованої Канади. Дехто хоче в Канаду, а він виїхав з тої Канади, поїхав туди. Через там конфлікти, непорозуміння він був змушений покинути місію через сімнадцять років. І коли він приїхав, повернувся назад, він сказав, що я не досягнув ніякого успіху. Взагалі, то, що я робив там, воно не мало ніякого успіху. Він помер Розуміючи, що він зробив, зробив багато, пожертвував собою, але не мав ніякого результату. У дві тисячі десятому, дві тисячі десятому році в ці регіони, віддалені регіони Конго, там такі віддалені села, приїхали група місіонерів, щоб, схожа місія, щоб благовістити. Коли вони туди приїхали, вони побачили збудовані, увага, з каменю храми, створені хори, молитовні групи, створені музичні гурти. Тобто створена ціла екосистема церкви, музичного служіння, створена а, приміщення і все інше. Тобто люди почали, ну, живуть за християнськими цінностями. Вони приїхали туди, вони не могли зрозуміти, що відбувається. Вони приїхали, вони кажуть, а я, як так вийшло, що ви тут віддалені від цивілізації, у вас немає інтернету, у вас немає оцього всього передання досвіду, всього розуміння. Вони почали розказувати, що колись дуже давно до нас приїхав такий один лікар, котрий там нас лікував, допомагав нам, і він приніс нам одну книгу. Він пожив, пожив, потім посварилися, він поїхав. Але книга лишилася. Той досвід, який він передав, лишився. Та практика, яку він нас навчив, лишилася. І от Вільяма Леслі вже не було на той час. Він не міг побачити плід свого служіння, не міг побачити результат свого насіння, те, що він сіяв. І деколи здається, коли ти сієш, ти не бачиш результату, особливо, коли ти працюєш на городі. Я це добре знаю, коли ми садили город. Ти хочеш побачити хоча б там в шістдесят, а деколи навіть в тридцять не видно. Ти деколи щось робиш, хочеш прикласти якісь зусилля, ти дивишся буран, бурян, бурян. Через прокляття землі. Ти деколи комусь благовістиш, молишся про якусь людину і кажеш, Господи, ну нехай прийде. Вже стільки молитов, вже здається, ну вже все, вже доповнено, ну, ну вже і та ситуація в його житті, ну точно має йому сказати, що йди до Бога, лише Він тебе спасе. А людина лишається ще, знаєте, десь там на відстані. Так хочу вам сказати, брати і сестри, лише Господь Святий може торкнутися серця людини через присутність Духа Святого і народитися нова особа. Наша функція не спасати людину, наша функція проповідувати Євангеліє, благовістити, розказати про добру новину, яка є в Ісусі Христі. І є дуже багато моментів, коли я чув від служителів, коли вони розказували, що хтось приходив до вечері до якоїсь людини, котра не могла померти, він спілкувався з нею. І він каже, я спілкуюся останньої, там якісь, не знаю, хвилини, людина нам говорить, та я визнаю Ісуса Христа. І він каже, я бачу, як змінюються риси обличчя, появляється посмішка, появляється радість, змінюється оце зовнішній прояв людини. І вона відходить в мирі з Богом. Ми не знаємо, коли, як, кому Бог Господь визначає оцей момент трансформації, оцього народження згори. Але що є основне доручення церкви? Не спасати людей, а проповідувати Євангеліє. Проповідувати, тому що Господь має свою функцію. Перше, Він хоче спасти людину, тому що Писання говорить, що Він хоче, щоб всі спаслись. І друге, Проповідь Євангелія має бути як свідчення для суду тих людям, котрі не прийняли Євангелія, а вони мали можливість отримати це Євангеліє. Це Господь задумав, це не наше право оприділяти, що як. Наша місія, наша функція, так як ми можемо, так як ми вміємо зростати в пізнанні і проголошувати Євангелію, бути отим насінням, щоб посіяти його в яке серце, в якусь людину, щоб воно трансформувало її, і відбулося оце народження згори, народження з благословіння. І, можливо, ми, як Вільям Леслі, не побачимо за свого життя якогось результату. Можливо, ми не побачимо завтра, післязавтра, а ми дуже хочемо побачити. О, повірте, ми дуже хочемо побачити. Ми хочемо побачити, що вже сьогодні прийшли ті люди, за кого ми молимося. Ми дуже хочемо побачити, як змінюється наша країна. Ми дуже хочемо багато речей побачити як ознак. Лише Господь знає, коли має відбутися цей момент. Зараз я захочу вас, брати і сестри, до молитви, але ще не ставайте. Я тільки скажу, от про що ми будемо молитися. Приготуйте свій розум, приготуйте своє серце, приготуйте свої думки до цього. Перше, давайте помолимося про те, що візьмемо цю відповідальність, Господь, я приймаю цю відповідальність в своє життя проповідати Євангеліє. Можливо, це буде просто, коли ми п'ємо каву десь з якимись друзями, і ми трошки скажемо про Христа посіяли зерно.